15 година столиці України. На п'ятому продовжується час новин. Мої вітання. Від початку доби на Курахівському напрямку ворог здійснив 7 штурмів. 5 вдалося відбити. Досі тривають бої поблизу Красногорівки та Уманського, повідомляє Генштаб. На Куп'янському відтинку відбили одну атаку ворога. Він зазнає втрат. На Лиманському триває бій у Серебрянському лісі. На Сіверському 6 разів окупанти штурмували позиції наших військових. Тричі росіяни атакували на Краматорському відтинку, а на Торецькому бої тривають і від ранку. Зусиллями наших військових вдалося відбити 2 штурми на Покровському напрямку. По одному боєзіткненню відбулося на Времівському та Придніпровському відтинках. На фронті загинула військовослужбовиця Ірина Цибух із позивним ЧК. Про це повідомили у медбатальйоні госпітальєри. Вона воювала на Харківському напрямку. Обставини загибелі не повідомляють, лише що сталося це під час ротації. ЧК від 2015-го їздила на Донбас у складі госпітальєрів, а до повномасштабного вторгнення працювала над реформою Суспільного та знімала документальний фільм. Також Ірина Цибух отримала від президента орден за заслуги. Підкорюють небо та нищать ворожу техніку. На озброєнні 7-ї бригади тактичної авіації кілька модифікацій Су-24. Це один із найскладніших літаків. Про них мало пишуть в медіа, а гасло пілотів «менше знаєш, більше вражає». Як працюють пілоти бомбардувальників та які мають забобони, дивіться в сюжеті наших колег із «Армія ТВ».
Вітаємо сьогодні Армія ТВ в гостях у 7-ї бригади тактичної авіації імені Петра Франка.
Су-24М – це бомбер. Він реально возить бомби, ракети і скидає там на голову все, що підвісять.
Уточнимо, що екіпаж з двох людей складається.
Су-24 так. Дивіться, отак сидить пілот, отак сидить штурман, отак, да. Колись це був, що був, і зараз є самий складний літак. Ну, є такі традиції, що перед вилітом не фотографуватись, бо може статися щось погане.
Взагалі, пілоти, льотчики дуже забобонні люди.
Да, на день народження, наприклад, ми не літаємо. На день народження, <laughs> каже, день народження – це день народження. На великі свята, якщо це не бойовий виліт, то тренувальні, то не літаємо на великі свята. Наша бригада, коли йшли, ну, під Київ, то наші хлопці ціною життя там колони ложили. Бо треба було, щоб ворог не підступив. Постоянні виліти, постоянні день-ніч виліт, день-ніч виліт, день-ніч виліт. Перші дні війни.
Ми завжди махаємо один одному, коли бачимо. Ну, що це означає, що що нас ждуть, ждуть, що ви тут і повертаєтесь додому.
Ми просто спілкувалися із старшим авіаційним техніком от нещодавно. Він казав, що це прям велика родина, весь технічний персонал, пілоти.
Да.
І що, каже, дуже сильно важко чекати, дуже хвилюються.
О, да, ви не представляєте, як вони чекають. Вони от де місце десь літак вирулив, вони обов'язково теж, коли літак вирулює, вони по крилу його мають погладити, бо вони його чекають. Вони постійно сніг, дощ, мороз. Він сидить тут і чекає, що його літак прилетить.
Дуже важко чекати їх з вилітів. Як казав колись Биков, саме важче це чекати в нашій професії. Проважаєш в політ цих хлопців, ти розумієш, що вони ризикують в тисячі разів більше, ніж ти. І все має працювати як годинник, щоб вони могли виконати завдання і не задумуватись, якщо щось не так.
Перше, що я дізнався, коли приїхав сюди про вас, що окрім того, що ви командуєте бригадою, ви також діючий льотчик, який робить бойові вильоти.
Це зазвичай практика любого авіаційного підрозділу, де командир має бути найкраще підготовлений, щоб вчити і саме основне контролювати навчання молодого складу, але при цьому і про особисте вдосконалення не забувати. Так, ми літаємо постійно, і я в тому числі.
А ви літаєте на, відповідно, це Су-24М.
Так, в будь-якому військовому підрозділу кожен відповідний начальник має володіти тим озброєнням, яке стоїть на озброєнні бригади. На нашому озброєнні стоять дві модифікації літака Су-24 та навчально-тренувальний літак Л-39, тому я літаю на всьому, що в нас є. Десь близько 2 місяців назад з подивом прочитав в інтернеті, що Російська Федерація оголосила мене в розшук та висунула підозру в тероризмі, якоби в тому, що я віддав наказ не менше двом літакам Су-24 виконати знищення якоїсь там нафтопереробної чи переливної бази в Брянській області, для чого злетіло не менше двох літаків, скинули на територію Російської Федерації дві авіаційні бомби, чим створили загрозу життю 8 людей і нанесли збитки десь близько там 11 мільйонів рублів. Сміялися довго, да, сміялися, але один літак Су-24 може нести не менше 4 авіаційних бомб 250 чи 500 калібру і посилати два літака з двома бомбами – це парадокс.
У російських в'язницях перебуває 31 український медійник. Їх викрали на тимчасово окупованих територіях, і донині доля цих журналістів здебільшого залишається невідомою. Імена і особи цих людей встановили у медійній ініціативі «За права людини». Про це її учасники розповіли на брифінгу у столиці. Його відвідав мій колега Юрій Пугач. Він на зв'язку із студією. Юро, що відомо про наших колег, яких викрала армія Росії?
Віталію, відомо про них доволі мало інформації цієї обмаль. Натомість та інформація, яка все ж таки про них з'явилася в інфопросторі, яку нині озвучили і українські правозахисники, і рідні українських медійників, які перебувають в полоні у Російській Федерації, то ця інформація викликала страшенну лють і подекуди було моторошно, оскільки те, що робить Російська Федерація на території України, інших, мені здається, емоцій викликати просто таки не може. Встановили учасники медійної ініціативи за права людини імена 31 медійника і деякі відомості про те, у яких умовах вони нині перебувають. Зокрема, відомо, що Сергія Цигіпу, українського журналіста, на 13 років засудили до позбавлення волі, так званий суд в тимчасово окупованому Криму, буцімто за шпигунство. Це сталося у Новій Каховці. Його там затримали у перші ж дні повномасштабного вторгнення. Нову Каховку окупували за кілька хвилин, за кілька годин, перепрошую. А самого ж Сергія Цигіпу звинувачують у шпигунстві, бо він розповсюджував, власне, фото і відео того, що відбувається вже на той момент в окупованій Новій Каховці. Разом з тим, довго невідомою залишалася доля і для журналістки Вікторії Рощиної, це журналістка Громадського. Лише в квітні 2024-го, тобто за 9 місяців після того, як зник із нею зв'язок, Міноборони РФ повідомило, що вона дійсно перебуває в триманні армії Російської Федерації. Ну і, зокрема, досить показовою є історія журналіста УНІАН Дмитра Хилюка, якого російські війська забрали просто таки з подвір'я його будинку в селі Козаровичі, що на Київщині. Його тоді забрали разом із його батьком. Батька відпустили за кілька годин і сказали, що сина теж невдовзі відпустять. Утім, де перебуває Дмитро, його батько не знає донині. І, власне, пан Василь, батько Дмитра, сьогодні перебував на цій події. Що розповів про долю свого сина? Давайте далі послухаємо у прямій мові.
Вже 2,5 роки, і ми <clears throat> не знаємо, де він, і ніякої комунікації, хоч би знати, що письмо, чи дзвонок. Ми до сих пір нічого не знаємо про його, де його держать, де його, в яких условіях, хто його, ну, отаке більше нічого нам не відомо.
Інформацію про таких бранців Російської Федерації доводиться з'ясовувати буквально просто крупинками, невеличками. Це роблять і українські правозахисники. Зокрема, якщо це медійники, які перебувають в незаконному ув'язненні, то цим ще й займається й Українська спілка національних журналістів, звісно. Однак процес цей доволі складний, бо, наприклад, для того, щоб захищати інтереси таких ув'язнених на тимчасово окупованих територіях, або якщо їх етапують, приміром, до Росії, то доводиться шукати адвоката, який би розумівся на законодавстві РФ, а таких досить мало в Україні, а ті, хто є у Росії, з зрозумілих причин не беруться за такі справи, бо бояться переслідувань. Зокрема, як вдалося дізнатися бодай якусь інформацію про те, де нині перебуває Дмитро, пропоную вам далі послухати у прямій мові так само.
Ми саме від одного з українських військовослужбовців і дізналися, що Дмитра перевозили з Брянської області у Володимирську область. Далі ми знаємо, що, ймовірно, є переміщення до Мордовії з Володимирської області, але це підтвердити наразі дуже складно.
Встановили для нас шокуючий взагалі факт той, що насправді доступ до Дмитра мала, здається, Міжнародна асоціація Червоного Хреста. Ми були просто убиті цією інформацією, і ми збираємось використати цю інформацію надалі, ставити прямі питання цій організації правозахисній міжнародній. І наступного місяця буде велике засідання в ПАРЄ, де ми також піднімемо це питання.
І, власне, для того, аби ось такі велетенські організації, приміром, як Червоний Хрест, коли бачили у якихось місцях утримань українських журналістів або просто цивільних громадян, або військових, не тримали руки складеними, а продовжували робити свою роботу, яку і мали би виконувати, отакі події, як ця, і відбуваються. І не лише у Києві, і не лише в Україні, а й по всьому світу. Про це нам розповіли рідні тих медійників, які перебувають незаконно ув'язненими на території Російської Федерації. Детальніше про усе це дивіться у подальших випусках «Часу новин». Підготую для вас розлогий матеріал. Наразі це вся інформація. Віталію, передаю слово тобі.
Дякую, Юра, за розповідь. Отже, наш колега Юрій Пугач розповів про медійників. 31 медійник наш колега знаходиться в полоні у росіян, і про дуже багатьох взагалі невідомо, а де вони, що вони. Навіть міжнародні організації, як от казала Оксана Романюк, коли контактують із ними, то навіть не вважають за потрібне повідомляти українську сторону про те, що виявляли якихось українських бранців у російських тюрмах.
Американський «Patriot» можуть збивати російські винищувачі та ракети на територію Росії. Щодо цього США та дії України не обмежують. Принаймні на таку позицію анонімного американського високопосадовця посилається видання The Washington Post. Згодом щодо інших видів озброєння поки немає. У Білому домі та уряді підтримують різні позиції. Найбільш активно має держсекретар США Ентоні Блінкен. Вважає, що необхідно дозволити Збройним силам бити по Росії озброєнням США. Свою думку змінив після візиту до Пекіну. Переконаний, що Росія та Китай становлять загрозу Європі. У Білому домі натомість більш стримані. Останні атаки українських дронів неабияк зворухобили адміністрацію президента США. Зокрема, удари по радіолокаційним станціям «Воронеж-М». Попри це, Джо Байден не відкидає надання дозволу на удари по території РФ. Нью-Йорк Таймс пише, що це рішення дедалі ближче, однак повного зняття мораторію точно не буде. Заборона діятиме на удари вглиб Росії та щодо критичної інфраструктури. Натомість Збройні сили України зможуть цілити по військових об'єктах, звідки Росія атакує Україну. Дозволити бити по Росії західною зброєю канцлер Німеччини Олаф Шольц також може змінити свою позицію щодо обмежень для України. Про це пише видання «Політіко», посилається на поінформовані джерела. Деталі співрозмовники не повідомили. Втім, зауважили, що питання розглядають на рівні уряду Німеччини, і канцлер схиляється до позитивного рішення для України. Речник уряду заявив, оборонні дії Києва не обмежуються власною територією. Збройні сили України мають право розширювати масштаби операції, зокрема перекидати на територію ворога. Але щодо використання німецької зброї для цих цілей рішення поки немає. Донині діють обмеження річної давнини. Їх висловив Олаф Шольц і запевнив, що бити по РФ поставленим озброєнням Україна не буде. Ці обмеження були актуальними торік, зауважив речник німецького уряду. На той час вони були констатацією факту, але не обов'язково матимуть сенс у майбутньому. Данія дозволила Україні атакувати військові об'єкти на території Росії переданою зброєю. Про це заявив чільник данського МЗС Ларс Расмуссен. Додав, що це частина самооборони України проти дій агресора. Питання розглядали тривалий час. Дискусії точилися у комітеті данського парламенту. Нагадаю, Данія – одна з учасниць авіаційної коаліції для України. Разом із Нідерландами пообіцяли поставити Києву винищувачі F-16. Суд вперше розглянув справу по суті про загибель людей біля зачиненого укриття в Києві. Посадовців обвинувачують у тому, що вони не проконтролювали стан і доступність безпечних місць у Деснянському районі. Через це 1 червня минулого року сталася трагедія. Загинули троє людей. Судове засідання слухав Віталій Залевський. Він з нами на зв'язку. Віталію, як відбувалося засідання і що загрожує обвинуваченим?
Резонансну справу почали по обіді. Прокурор оголосив обвинувальний акт, і в ньому йдеться про звинувачення у службовій недбалості, що спричинило тяжкі наслідки. Серед фігурантів справи керівник департаменту муніципальної безпеки Роман Ткачук, перша заступниця голови Деснянської РДА Ірина Алєксієнко, директор медзакладу та його заступник. Всі їх можуть відправити за ґрати до 5 років. Нагадаю, 1 червня торік сталася трагедія. Від уламків ракет загинули дві жінки та дитина. За даними досудового розслідування, загиблі та травмовані намагалися під час сигналу тривоги пробратися до укриття, але двері були зачинені. І хочу сказати, що про це нам говорили, власне, і самі очевидці, тому що ми тоді там теж працювали і нам про це теж розповіли. Також хочу сказати, що керівник департаменту муніципальної безпеки Роман Ткачук подавав клопотання, щоб заборонити журналістам працювати, бути на судовому засіданні. Також він вів себе трохи агресивно, казав, що його не можна знімати, проте це клопотання суддя відхилила. Тим часом сам же ж адвокат Ткачука вважає справу політично мотивованою. Проте нам не вдалося з ним більше поспілкуватися і пропоную послухати більше про звинувачення у керівника Деснянської окружної прокуратури Києва.
Всім їм інкриміновано частину 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Незважаючи на те, що їм інкриміновано одну статтю, об'єктивна сторона, службова недбалість у кожного своя. Це неутримання в належному стані об'єкту цивільного захисту, безпосередньо приміщення лікарні, це неорганізація і незабезпечення створення фонду захисних споруд на території району та міста відповідно.
У залі суду також були потерпілі, вони не захотіли з нами поспілкуватися, проте ми знаємо, що вони подали позови про стягнення із обвинувачених матеріальної та моральної шкоди в розмірі понад 10 мільйонів гривень. Також на засіданні цьому визначили порядок дослідження доказів і наступне засідання відбудеться 4 червня. Також хочу зазначити, що справу охоронця, якому інкримінують залишення в небезпеці людей, розглядають окремо. І він поки єдиний, хто визнав свою провину. Віталіку, ось така інформація. Передаю слово тобі.
Дякую за розповідь. Отже, Віталій Залевський, наш колега, про засідання суду у справі посадовців Деснянського району, яких намагаються притягнути до відповідальності за ненадання допомоги людям під час повітряної атаки 1 червня минулого року.
Надуспішна риболовля на російського тунця в Криму. У ніч на четвер там попрацювала українська розвідка. Кажуть, завдяки морським дронам «Магура» вдалося потопити два транспортно-десантних катери типу «Тунець». Ба більше, під вогневою атакою опинилася і Керченська поромна переправа, яка є чи не основною для військових вантажів росіян. Кримські гауляйтери, власне, знову кажуть, все, що летіло на півострів, збили. Але російська пропаганда заявляє, що окрім дронової атаки на тунців, Збройні сили України і ракетами потопили лоцманський катер «Мєчта» та пошкодили низку суден. Більше розповість Олена Рибінська.
У ніч проти 30 травня в тимчасово окупованій Керчі пролунало, за різними підрахунками місцевих жителів, до 20 вибухів, повідомляють місцеві телеграм-канали. Користувачі пишуть, так гучно ще не було. Гауляйтери Криму, як завжди, повідомляють, їхня система ППО збила 8 ракет «Атакамс» над акваторією Азовського моря і стільки ж безпілотників над Чорним морем. Так звані міністри окупованого Криму визнали атаку та додали: уламками збитих ракет пошкоджені автомобільний та залізничний пороми. Буцімто лише скляні надбудови постраждали. Одначе роботу поромної переправи зупинили. Також про пошкодження двох катерів додали. І нібито екіпаж не постраждав. Та зранку четверга українська розвідка усе розставила по своїх місцях. Це була робота ГУР «Груп-13» із застосуванням дронів «Магура».
Ugly like a brown fur cardigan. We can skip the monologue and the arguing. I'm like,
Вогняна риболовля на тунця у Чорному морі у ніч на четвер стала надуспішною. Не виловили, а потопили два швидкісних транспортно-десантних катери типу КС-701 «Тунєц». В головному управлінні розвідки додали, вдалася операція вкотре за допомогою українських ударних морських дронів «Магура Ві-5».
white Manhattan all the way to Yonkers. When I say Brooklyn, stand up, you better just fix your posture.
Морські безпілотники атакували ворожі судна поблизу селища Чорноморське у Євпаторійському районі. Екіпажі намагалися відбити атаку, застосовували авіацію, стрілецьку зброю та артилерію, але безрезультатно. Катери цього типу сили оборони знищують не вперше. Востаннє тунця пустили на дно у вересні торік. Відпрацював ударний безпілотник «Байрактар». Експерти зазначають, нічна успішна атака у Керчі є надважливою, а особливо ураження поромної переправи, бо ж саме нею росіяни доправляють більшість військових вантажів для війни проти України, адже Керченський міст уже давно під пильним вогняним прицілом Сил оборони України.
І це класно, це перша ластівка, далі буде. Ми так зациклені на Керченському мосту, на Кримському мосту, як росіяни його називають, на його знищенні, і це дійсно важливо. Але ж росіяни логістику Криму здійснюють не тільки ним, це і великими десантними кораблями, які ми топимо час від часу. А другий канал – це Керченська паромна переправа. І судячи по тому, де сьогодні гриміло, це головним об'єктом удару по Керчі був якраз порт Крим. Оптимістично російські брехуни там кажуть, що там та нічого, там пароми так трошечки скло побило. Це не значить, що це так і є. Але і це значить, що паромна переправа на певний час виведена з ладу, бо її робота призупинена.
Загалом в ніч на 30 травня у Криму потопили чи пошкодили 4 катери, 2 пороми та лоцманський катер «Мічта». 5 окупантів поранені, повідомляють місцеві телеграм-канали. Лише від початку 2024 року спецпідрозділ розвідки «Груп-13» за допомогою ударних морських дронів «Магура Ві-5» уже знищив низку російських суден. Ракетний корабель «Івановець», великий десантний корабель «Цезарь Куніков», корвет «Сергій Котов», швидкісний патрульний катер «Мангуст». Експерти переконані, далі буде більше. Олена Рибінська, 5 канал.
Точковий приліт по Донецьку. Надвечір середи у окупованому місті стався потужний вибух. Місцеві заявляють, що здетонувала автозаправна станція. Момент прильоту зняли на відео автомобільні реєстратори. Ракета поцілила й у приміщення «Донбас Гражданпроект», де до 2014-го розташовувалося видавництво «Донеччина». Очевидці кажуть, що в будівлі перебувала значна кількість російських окупантів.
Прикинь, сколько там было вояк.
Ой-ё, так они попали четко.
Это был Хаймерс. Это был.
У Москві спалахнула потужна пожежа. Горів колишній машинобудівний завод «Торос». На його місці зараз склад. Зайнялося на площі у 2000 квадратів. Частина покрівлі обвалилася, частково деформувалися стіни. Пожежі присвоїли третій рівень складності. Була загроза перекидання вогню на сусідні будівлі. Для гасіння пожежі залучили до сотні МНСівців. Над епіцентром займання кружляло два гелікоптери. Частину прилеглої вулиці перекривали. Краснодарський край Росії атакували безпілотники, пошкодили трансформаторну станцію, але ціллю атаки був нафтопереробний завод «Тамань-Нафтогаз». На термінал підприємства летіло близько півдесятка дронів. Наслідки уточнюють.
Где? Вот, кукурузник летит. Сука, над нами прям. Вон он летит. В рот.
Все, все, сбили. Да. Мать.
І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. О 16 знову зустрічаємося з оновленими новинами.